Під пунктами тестування цього вівторка, 3 червня, яблуку ніде впасти. Абітурієнти складають перше цього року зовнішнє незалежне оцінювання з іноземної мови. На так званих пропускних пунктах у екс-школярів перевіряють документи, наявність сертифіката ЗНО, паспорта або іншого посвідчення, серія та номер якого зазначені в сертифікаті, та запрошення-перепустку. Тільки після цього їх допустять усередину. У черзі помітно нервують однокласниці Саша та Марина. Дівчата кажуть, що протягом року ретельно готувалися до тестувань. Іноземну мріють скласти, адже збираються йти в політику.
Через події в Україні, в принципі, краще знати, що до чого, ніж потім сперечатись, не знаючи про що.
Щодо іноземної мови, як з нею у вас склалося?
Складно.
Ну, трішки, трішки знаємо.
Дуже популярним предметом серед абітурієнтів уже не перший рік лишається саме іноземна, запевняє директор Київського районного центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва. Цьогоріч більше половини всіх вступників обрали англійську, німецьку, французьку чи іспанську.
Перевагає англійська мова. Далі по вибору в Києві, зокрема, йде німецька мова, там, де у нас сотні абітурієнтів. Якщо англійська тисячі, то тут сотні абітурієнтів, французька – це до 100 абітурієнтів, а іспанська мова не сама малочисленніша. Але загалом вибір іноземної мови, як я сказала, по Києву 52%. По нашому регіону, який ми обслуговуємо, Київ, Київська, Черкаська та Чернігівська області, ми маємо середньостатистично десь 40% абітурієнтів обирають іноземну мову. Тобто цей предмет досить таки популярний.
Особливу увагу приділяють тестам. Їх відкривають на початку оцінювання при майбутніх студентах. У цілісності пакетів може пересвідчитись кожен, тож конфіденційність завдань сумнівів не викликає. За об'єктивністю результатів ЗНО стежать уповноважені УЦОЯО та працівник Державної служби охорони. Під час технічної перерви він із металодетектором перевіряє всіх абітурієнтів на заборонені предмети – телефони, диктофони, мікронавушники тощо. Якщо спецзасоби знайдуть, результати тестів анулюють.
Ми можемо забезпечити пункти тестування практично на 200% металошукачами, тому просто не радимо. Ми їх використовуємо, металошукачі, і для забезпечення безпеки, в першу чергу, учасників, для того, щоб виявляти недозволені речі у абітурієнтів, тому що у нас були випадки, де приходили і зі зброєю, але це виявлялося ще на вході. Тому, скажімо так, дуже пильно і ретельно слідкуємо за тим, з чим проходять абітурієнти пункт тестування. Ну і, відповідно, вже контроль і візуальний, і за допомогою металошукача під час самого складання зовнішнього оцінювання.
Дитина неодноразово чує ці слова, і все-таки вона має діяти у нашій країні відповідно до певних законодавств, які говорять про те, що дійсно зовнішнє незалежне тестування має бути прозорим.
Одним із перших на вулицю виходить Родіон, якому сьогодні не пощастило, він провалив тест. Хлопець принципово не виклав мобільний, а його знайшли. Каже, що телефоном не користувався, залишив у себе, бо думав, що поцуплять.
У мене побачили телефон, ну, якби він був виключений, але я його не витягнув, мене не, ну, якби сказали, що потрібно телефон закинути там, де всі оставляють речі, але мені не подобається те, що всі просто оставляють в одній кучі, і хтось просто буде виходити і може спокійно забрати.
Допоки діти перевіряють знання, батьки хвилюються. Під пунктом тестування чергують і мами, і тати. Хоча в знаннях чад вони впевнені, проте все одно переймаються, адже результат ЗНО вплине на майбутнє.
Я сама специалист в этом предмете, поэтому я как раз волнуюсь, потому что понимаю сложность этого теста очень хорошо. Вот. Тесты действительно нелегкие, требуют специальной подготовки деток. Достаточно оригинальные все тексты и не очень легкая грамматика, особенно сложное письмо, потому что надо написать и письмо, жалобу или там письмо apology, вибачення, да, то есть вот в разные варианты этому нужно, конечно, готовить заранее. Поэтому, осознавая всю сложность этого теста, я волнуюсь.
С преподавателем подготавливались, тренировались. Плюс пробное ЗНО у нас было по английскому языку. Этот вариант мы тоже прошли. Так что я думаю, кто под лежачий камень вода не течет, потому что бывают варианты, когда дети норовиты, но при этом, веря в свои собственные силы, они могут не подготовиться. И человек, который готовится, имея меньше природных каких-то возможностей, здесь, естественно, будет результат. Поэтому я так думаю, что если мы стараемся, мы добьемся положительных успехов.
Підтримати і батьків, і вступників вирішили студенти-активісти. Адже ЗНО – випробування не лише для розуму, а й для нервів, кажуть. Тому роздають значки, що допомагають почуватися супергероями.
Ми їм віддаємо такі невеличкі подарунки, як "Я склав ЗНО, я супергерой", а також невеликий роздатковий матеріал, який допоможе наступному, там 5-6 здати дітям їх ЗНО з української мови та літератури. Також це як моральна підтримка, так як у нас Маша, вона складала ЗНО, вона знає, як це складно.
Це було жахливо, і ці маленькі значки доводили мені самій, що я супергерой, і це настільки файно і настільки заспокоювало після здачі ЗНО.
Підтримка активістів знадобилася б і Вікторії. Дівчина прийшла складати ЗНО разом з однокласниками, але хвилюється так сильно, що навіть після виходу з аудиторії не може заспокоїтись.
Трошки був страх. Чомусь.
Складні тести?
Ні, не складні, але все одно. Все-таки екзамен, і не дай Бог що, не вступиш і все. Хвилювання все.
Аби менше хвилюватися, необхідно більше спати, радить старший лікар пункту тестування ЗНО Руслан Шибович.
Краще це виспатись всю ніч перед тестуванням, саме найкраще. Це, ну, я теж був студентом, це не завжди вдається, але це буде сон, це здоров'я головне. І саме головне це перед тестуванням все-таки не зубрити, а намагатися відпочити більше і тоді впевненим іти і здавати його. Ніякі медикаментозні, ну, ліки якісь приймати не треба.
Хоча результати ще невідомі, але є й такі учасники тестування, які сміливо роздають поради наступникам.
Головне розуміння того, що ти пишеш, і того, що в запитанні взагалі ставиться. А так, опираючись на свої знання, можна його достатньо хорошо скласти.
Скоро вступники складатимуть українську мову, а відповіді до завдань тестів з іноземних мов вони зможуть переглянути на сайті УЦОЯО вже завтра. Результати отримають після 18 червня. Людмила Кліндухова, Карина Шайдулатова, Освітній портал «Педагогічна преса».